У селищі Турбів, що в Липовецькому районі, сьогодні подвійне свято – і День Миколая, і відкриття нових груп у дитячих садках. Дошкільних закладів тут два, але місць для всіх не вистачало. Майже 30 діток відтепер може взяти на виховання дитячий садочок «Ромашка».
У нас на сьогоднішній день нараховується 165 діток. Якщо в цій групі буде 25 діток, то це вже буде 185 діток десь буде на садочок. І я думаю, що це не зовсім достатньо місць, але все ж таки буде легше працювати. Облаштували спальню, тому що тут був один клас, там був другий клас. Вже зробили таку спальню кімнату для діток. Ну, трошки, може, ще не так, як ми хотіли, але хай дітки заселяються, а я думаю, що вже з того літа ми будемо робити поточний ремонт всенького закладу.
Малюків із солодощами та подарунками приїхали вітати місцеві керівники, депутати та обласні чиновники. Малеча із радістю отримувала презенти. Батьки радіють, що відтепер у садочку з'явились місця для їхніх дітей, адже вони також доклали рук до ремонту.
Ми довго чекали, це для мене дійсно важливо, тому що мені потрібно вже виходити на роботу, а дитину немає куди здати. Дуже великий вклад вклали, ми клеїли обої, багато заробляли тут всього. Ну, ми тут багато часу дуже провели.
Щоб відкрити додаткову групу у садку, відремонтували приміщення, закупили деякі меблі, іграшки. Цьогоріч також облагородили територію навколо, встановили парканчики, відремонтували дах. Навесні поряд із садочком з'явиться дитячий майданчик. На все із селищного бюджету витратили 460 тисяч гривень.
Поступило 130 заяв від батьків, щоб прийняти в дитячий садок. Ми таки могли прийняти дві групи, це максимум 50 дітей. На сьогодні ми відкриваємо ще дві групи, і 120 дітей сьогодні можуть вільно відвідувати наш дитячий садок. В даному садку ми провели ремонт криші, виконали порядка 140 тисяч 800 квадратів зробили криші, закупили меблі. Я хотів подякувати батьків, які приймали безпосередньо велику участь в тому, щоб провести відповідний ремонт.
Дитячий садок номер 2 у Турбові також відтепер набирає більше малюків. Вже 15 хлопчиків та дівчаток ходять до ясельної групи. Загалом з'явилися місця для 25-30 дітей. Для них закупили нові меблі, ліжка, постіль. Чиновники кажуть, що Турбівська громада одна із найрозвиненіших в районі і має гарні демографічні показники.
В цьому році з міського бюджету безпосередньо Турбівської територіальної громади вже значна частина коштів на ці цілі виділена, в порядку 1 мільйона. На наступний рік планується більше виділяти таких коштів. І за мету взагалі ставиться питання розгляду будівництва школи, яка довгий час в силу об'єктивних і суб'єктивних причин не будувалася.
А святковим концертом зустрічали гостей вихованці Староприлуцької школи-інтернату. Наразі тут навчаються більше сотні дітей з вадами розвитку. В День Миколая вони просили підтримки у святого.
Святий Миколай приходить до того, хто слухняний, і тому дає він подарунки, а хто не слухняний, тому дає різочку під подушку.
В нього можна просити щастя, миру, добра.
І старші, і молодші школярі співали пісень, розповідали вірші і танцювали. Родзинкою свята став виступ шкільного шумового оркестру. Привітати дітвору приїхали благодійники та чиновники із подарунками. Щорічно в День Святого Миколая до закладу привозять необхідні речі, одяг, допомагають облаштовувати побут та приміщення. Дітки ж власноруч виготовили обереги для гостей і на згадку подарували їх усім присутнім. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.